Мене звати Анна Львова, і разом ми шукатимемо відповіді на хвилюючі питання. Від суботи 14 вересня у південній Польщі тривають сильні дощі, які призвели до розливу річок та затоплень. Станом на понеділок кількість опадів зменшується, але залишається великий ризик потопів. До повені, зокрема, готується Вроцлав. Особливо складна ситуація у Нижньосілезькому та Опольському воєводствах. Винятково складною залишається ситуація на півдні Нижньої Сілезії. От залиті міста Льондек-Здруй, Клоцько, Глухолази та Строні-Шльонське, де стався прорив дамби, критична ситуація також у Нисі. Після того, як у містах спадає рівень води, видно руйнування доріг та будинків, повалені дерева. У населеному пункті Льондек-Здруй негода зруйнувала усі мости. За ситуацією слідкують мисливці за бурями. За 8 років діяльності один із них, Лукаш Кулінський, не бачив таких масштабів.
Łowcą burz jest osoba, która jest pastrologii.
Мисливець за бурями – це той, хто захоплюється метеорологією. Якщо слідкувати цьому визначенню, то окрім того, що він захоплюється метеорологією, він також проводить польові дослідження, спостереження, фокусуючи свої інтереси саме на бурях, а також на повінях. У принципі, до цього часу важко знайти ситуацію, яку можна було би порівняти з тим, що ми бачимо сьогодні. Сюди можна віднести повінь 2010 року, яка також увійшла в історію польської метеорології. Однак стан багатьох річок фактично вже погіршився відтоді, а деяких також від тієї історичної повені 1997 року. Тому у багатьох місцях води більше, ніж у 2010 чи 1997 роках. Тож ця ситуація справді серйозна і, безумовно, також увійде в історію польської метеорології. В одному з населених пунктів хвиля повені була настільки великою, що сила хвилі змогла зруйнувати будівлю. Як виявилося, це була будівля поліцейського відділку. Але для мене це дійсно неймовірно, що сила і хвиля води в один момент руйнує будівлю, яка використовується донині, і в один момент вона фактично зникає.
To właśnie powodowa była że budynek, który jest używany tak naprawdę po dziś dzień i on w jednym momencie tak naprawdę znika, jest zburzony.
У Польщі було призупинено заняття у понад 500 школах. Найбільше закритих закладів у Нижньосілезькому воєводстві, там їх понад 320, 23 у Любуському воєводстві, 20 у Сілезькому і 120 у Опольському. Директор управління комунікацій Міністерства освіти Польщі Кацпер Лавера каже, що школи та навчальні заклади зачиняють із декількох причин.
W województwie opolskim w większości są to po prostu zalania, podtopienia, podobnie jak w Dolnośląskim.
В Опольському воєводстві більшість із них просто затоплені, так як у Нижній Сілезії, наприклад.
Natomiast też w wielu z tych miejsc szkoły są zamknięte również z innego powodu, na przykład zorganizowania w szkole placówce oświatowej miejsca schronienia, ewakuacji dla osób z tamtych terenów, tego
Однак в багатьох із цих місць школи також зачинені з інших причин, наприклад, аби забезпечити притулок або евакуювати людей із підтоплених регіонів.
А це виключає можливість проведення занять.
Albo jeszcze jest trzeci powód, jest trudność, albo jeszcze jest trzeci powód, albo jeszcze jest trzeci powód, jest trudność z dojazdem.
Ще є третя причина – складність доїзду до навчального закладу.
Ситуація із повінню змінюється щогодини, тому кількість зачинених шкіл може збільшуватися. А що ж далі? У понеділок, 16 вересня, відбулося надзвичайне засідання Ради міністрів Польщі, під час якого уряд прийняв рішення про запровадження в окремих воєводствах країни стану стихійного лиха. Стан загрози запровадять в обраних повітах, містах та гмінах Сілезького, Нижньосілезького, а також Опольського воєводств, які найбільше постраждали від опадів, а також від затоплень. Він також оголосив про допомогу жертвам повені на півдні Польщі, оголосив про кошти із бюджету на допомогу на рівні місцевого самоврядування, а для постраждалих від повеней регіонів та мешканців також є резерв у розмірі 1 мільярда злотих. Крім того, 16 вересня будь-яка особа, яка постраждала від повені, може розраховувати на надання екстреної допомоги.
Mówię o podtopieniach, zalaniach, zawaleniach się budynków, zalaniach garaży, utraty samochodów, no o stratach związanych z innymi klęskami.
Повені, обвалення будівель, затоплення гаражів, втрата автомобілів.
Będzie mógł, i to w bardzo prosty sposób, mówimy o prostych wnioskach, będzie mógł zgłosić się do władz, gdzie mieszka, tam gdzie poniósł straty i właściwie od ręki, po zatwierdzeniu przez wójta bądź prezydenta miejscową opiekę społeczną będzie do jego dyspozycji 8 tysięcy plus 2 tysiące złotych od prezydenta i właściwie od ręki po zatwierdzeniu przez wójta bądź prezydenta miejscową opiekę społeczną będzie do jego dyspozycji 8 tysięcy plus 2 tysiące złotych bezzwrotnej, natychmiastowej pomocy.
Про збитки, пов'язані з повенями, а також іншими катастрофами, люди зможуть звернутися до муніципальної влади, де вони проживають, де зазнали збитків. І практично на місці за погодженням з мером чи місцевими соціальними службами буде надано 8 тисяч злотих допомоги та 2 тисячі негайної екстреної допомоги.
Наголосив очільник польського уряду. Він також запевнив, що заявки будуть розглядатися у пильному режимі і ніхто не залишиться покинутим в складній ситуації. 21 мільйон злотих дотацій та 100 мільйонів злотих кредитів під низькі відсотки. Стільки Міністерство клімату та навколишнього середовища в Польщі планує виділити на початкову допомогу постраждалим від повені територіям. Кошти нададуть пожежним бригадам, центрам кризового управління, а також місцевим органам влади.
Na takie bezpośrednie potrzeby związane z powodzią, na agregaty prądotwórcze, na osuszacze, na worki z piaskiem.
Для таких нагальних потреб, пов'язаних із повінню, придбання електрогенераторів, осушувачів, мішків із піском.
W dalszej kolejności dla samorządów i podległych jednostek uruchamiamy 100 milionów złotych w postaci niskooprocentowanych pożyczek na kolejne kroki wyeliminowaniu skutków powodzi, bo wiadomo, że nawet jeżeli woda opadnie, to skutki tych powodzi zostaną z nami na dłużej.
Крім того, ми виділяємо 100 мільйонів злотих місцевим органам влади та їхнім підпорядкованим підрозділам у вигляді кредитів під низькі відсотки. Якщо навіть якщо вода спаде, наслідки цих повеней, вони залишаться із нами надовго. Нам доведеться прибирати, приводити домівки, ферми, а також інфраструктуру до належного стану.
Będziemy musieli to uprzątnąć i doprowadzić domy gospodarstwa, to uprzątnąć i doprowadzić domy gospodarstwa, infrastrukturę do dobrego stanu.
Наголосила Уршуля Зелінська, заступниця міністерки клімату і навколишнього середовища Польщі. Ще один вихід. Страхові компанії максимально спростили процедуру відшкодування збитків постраждалим від повені. У деяких випадках це можливо зробити впродовж лише одного дня. Найбільші страхові компанії Польщі направили додаткових працівників у райони, що постраждали від повені. Агнєшка Дурська із Польської страхової асоціації каже, що найкраще і найпростіше задокументувати пошкодження за допомогою фотографій, зроблених власним телефоном.
Pokazać ogólnie, jak wygląda stan zniszczeń, taki całościowy obraz i oczywiście szczegółowo to wszystkie przedmioty, które uległy zniszczeniu, zbieramy, składujemy w jednym miejscu, tak żeby te fotografie zrobić i przesłać ubezpieczycielowi.
Показати, який вигляд мають пошкодження, яка загальна картина і, звичайно, у деталях всі ті предмети, які були пошкоджені. Зібрати, скласти це все в одному місці, щоб ці фотографії були зроблені і відправлені страховику.
Istotna kwestia, można sprzątać od razu.
Важливим моментом є те, що ви можете одразу ж прибирати.
To nie jest tak, że trzeba w uproszczonych procedurach przy mniejszych rzeczoznawcy, bo przy tych uproszczonych procedurach na rzeczoznawcę, bo przy tych uproszczonych procedurach, przy mniejszych przy tych uproszczonych procedurach, przy mniejszych szkodach bardzo prawdopodobne, że nie będzie na niego w ogóle trzeba czekać.
Це не означає, що вам доведеться чекати на експерта, тому що із цим спрощеними процедурами або в випадку менших пошкоджень дуже ймовірно, що вам взагалі не доведеться чекати експерта. А якщо ж застрахована особа не згодна з розміром запропонованої компенсації, вона, як пояснює директор із страхування майна Польської страхової асоціації Рафал Маньковський, має право подати апеляцію.
Tutaj będą działały standardowe procedury odwoławcze, czyli tak jak szkody.
Тут діятимуть стандартні процедури оскарження рішення, тобто як для будь-якої іншої заподіяної шкоди.
Jeżeli osoba poszkodowana nie zgadza się z decyzją zakładu ubezpieczeń, może napisać pismo w którym dostarczy dodatkowe informacje, argumenty przemawiające za tym,
Якщо потерпілий не згоден з рішенням страхової компанії, він може написати листа, в якому надати додаткову інформацію, аргументи, що сума відшкодування має бути вищою.
że kwota odszkodowania powinna być wyższa.
Експерти нагадують, що оцінювати збитки та повідомлення про них слід після того, як небезпека вже повністю минула. У Польській страховій асоціації додають, що також не виникне проблем із поданням заяви, якщо ви, наприклад, не пам'ятаєте номер свого поліса або ваші страхові документи були знищені. У таких випадках найкраще звернутися на гарячу лінію конкретної страхової компанії. Поки оцінюються збитки, у Польщі вже активно надається допомога. У зв'язку із негодою у Польщі у багатьох населених пунктах організовують збірки. Сайт pomagam.pl розпочав збір коштів на допомогу людям, які постраждали від повені. Наразі вони планують зібрати 200 тисяч злотих. Польський Червоний Хрест збирає 1 мільйон злотих на допомогу постраждалим від негоди. Усі зібрані кошти підуть на допомогу мешканцям Глухолазів, Клоцька, Строншльонських та інших населених пунктів, які постраждали від повені. Зокрема, на зібрані кошти планують придбати харчові продукти та воду, засоби особистої гігієни, а також осушувачі повітря. Фонд «Карітас Польська» збирає 200 тисяч злотих на допомогу постраждалим від негоди. До збору коштів для постраждалих від повені долучився також сайт siepomaga.pl. Наразі зібрано понад 3 мільйони злотих, а до збору долучилися понад 50 тисяч осіб з усієї Польщі. Збір цих коштів він все ще триватиме до 15 жовтня. У Варшаві ж організовані спеціальні пункти збору речей на допомогу постраждалих. Передусім потрібні засоби гігієни, харчові продукти, мийні засоби. Речі можна приносити до складу водоочисної станції фільтри, в'їзд через дамбу від вулиці Рашинської. Також до збору долучилися і районні управління міста. Приносити туди речі можна щодня до 16-ї години. У Познані Stowarzyszenie Inicjatyw Społecznych Приймає питну воду у пляшках, їжу, а також переноски для тварин, батареї, павербанки, свічки, сірники, радіоприймачі, зарядні пристрої та їжу із довгим терміном придатності. Їх можна принести за адресою вулиця Рондо Капонєра, 9. У Кракові ж принести речі на допомогу постраждалим можна за адресою вулиці Яна Павла II. У Гданську речі можна залишити за адресою Віта Своша, 23. У Гдині допомога приймається 17 вересня на вулиці Олімпійська, 5-9. У Сопоті можна принести речі на вулицю Костюшки, 25-27. У Вроцлаві ж для постраждалих збирають речі у культурному центрі «Часопшестршень», це вулиця Трамвайова, 1-3, і приймають там речі від 10 до 20. Саме із Вроцлава родом волонтер фонду «Фольковіско» Павел Зєлінський.
Moja rodzina mieszka stricte w samym Wrocławiu,
Моя родина живе у самому Вроцлаві, тож у місті, яке дуже добре пам'ятає, що таке повінь, на сьогоднішній день Вроцлав ще порівняно безпечний. З іншого боку, вони вже дуже інтенсивно готуються до цієї першої великої хвилі, а за мить буде ще більша, можливо, друга. Такі прогнози. З іншого боку, є також люди, я говорю про мою родину у Вроцлаві, які також є нашими волонтерами. Тобто вони дуже активно підтримували нас під час нашої початкової діяльності, коли почалася війна в Україні, і наше культурне товариство «Фольковісько» долучилося до гуманітарної допомоги, і відтоді вони працюють з нами. Для нас також природно допомагати їм, але чому ми долучаємося саме до цієї форми допомоги? Ми є фондом, який у першу чергу займається гуманітарною допомогою. Протягом 2,5 років ми надавали цю допомогу нашим друзям з України, але зараз у нашій країні склалася така ситуація, що ця допомога просто необхідна нашим співвітчизникам. Тому ми не можемо пройти повз це байдуже. А для мене особисто додатковою причиною є те, що там є моє коріння, звідти походить моя родина. Вроцлав – моє рідне місто. У нас також є друзі і в дуже постраждалих місцях, строн Шльонських. Ми намагалися зв'язатися з ними сьогодні цілий день. Вони поза зоною досяжності, телефони не працюють, немає інтернету. Все, що ми знаємо, це те, що пошкодження у самому місті і в околицях дійсно дуже великі. Крім того, у нас є знання, у нас є ресурси, аби діяти. Тому ми також хочемо використати це, аби допомогти тим нашим співвітчизникам, які зараз перебувають у дуже скрутному становищі. Тому ми вже зараз збираємо речі, які є найбільш необхідними там.
Znaleźli się Prowadzimy już zbiórkę tych rzeczy, które tam na miejscu są najpilniej potrzebne.
Своєю чергою мер Вроцлава Яцек Сутрик оголосив протиповеневу тривогу для Вроцлава. За оцінками гідрологів, найбільше води прибуде до міста вже в цю середу, 18 вересня.
Tutaj za 2 dni Prognozuje się kulminację fali wezbraniowej, która może być o około metr do 2 metrów niższa od tej fali, która przechodziła przez miasto w roku 1997 1997.
За прогнозами, за 2 дні очікується кульмінація паводку, який може бути на 1-2 метри нижчим, ніж паводок, що пройшов через місто у 1997 році.
Повідомив гідролог Інституту метеорології та водного господарства Польщі Ян Шиманкевич. Він також додав, що ситуація все ж таки може бути складною.
Istnieje duże zagrożenie, pomimo tego, że prognozy wskazują na nieco niższą wysokość fali wezbraniowej, niż miało to miejsce w roku 1997.
Є високий ризик, незважаючи на те, що прогнози вказують на дещо меншу висоту сплеску, ніж у 1997 році.
1997. Затишний європейський Вроцлав на 40% був затоплений водою. У 1997 році це було реальністю. Тисячолітня повінь у Вроцлаві – це катастрофічне затоплення значної частини Вроцлава під час повені, яка охопила Центральну Європу у липні 97-го року. Водоодри увійшли у місто 12 липня і остаточно спали лише 6 серпня. 18 липня був новий приплив води до Вроцлава. Місцеві жителі пересувалися на човнах, а на місцевому телебаченні пояснювали, якого кольору прапорці треба вивісити на будинку у разі потреби або ж загрози. Забути цей рік складно, наголосив Богдан Хойніцький, польський вчений, доктор сільськогосподарських наук, інженер, доцент університету наук про природу у Познані і кліматолог. Втім, він додав, що такі природні явища вони повторюються.
I rzeczywiście jest 1997, który dobrze pamiętamy.
І справді, від 1997 року, який ми добре пам'ятаємо, прийшов 2024 рік, а попереду буде ще більше.
No jest 2024 i będą jeszcze następne. Za kilka czy kilkadziesiąt lat będziemy się z podobnymi sytuacjami.
За кілька або кілька десятиліть ми зіткнемося з подібними ситуаціями.
Gorące, wilgotne powietrze z Śródziemnomorza uwalnia wodę a że najlepiej się na terenach problem w górach
Гаряче вологе повітря із Середземномор'я вивільняє воду практично по всьому регіону, а оскільки така вода найкраще вивільняється у гірських районах, ми маємо проблему в горах.
w kierunku gór wzmacnia.
Також розвивається вітер з півночі у бік гір.
I muszę powiedzieć, że infrastruktura w wielu miejscach zadziałała, no w niektórych zawiodła, ale przede wszystkim nazwy tych zalanych miejscowości, one się często powtarzają.
Він посилює, зміцнює, підсилює воду в горах, він посилює цей ефект. І мушу сказати, що інфраструктура в багатьох місцях спрацювала. Ну, в деяких вона не спрацювала, але ви також повинні пам'ятати, що ці назви цих затоплених місць, вони повторюються дуже часто.
Pamiętaj, że te one rozbudowaliśmy bardzo
Також не забувайте, що за ці роки ми дуже сильно забудували русла річок.
Widać na tych obrazkach, że mamy do czynienia z zbudowane są wzdłuż rzeki.
Ви бачите на фотографіях, що ми маємо справу з будинками, які побудовані вздовж річки.
No i jeżeli to są urządzenia jeszcze z przeszłości, to w pewnym sensie można sobie wyobrazić, że poprzednicy popełnili błąd, zbliżając się tak mocno do małego strumienia, który zamienił się w rzekę.
І якщо це будинки, які залишилися з минулого, то в певному сенсі можна уявити, що попередники зробили помилку, підійшовши так близько до маленького струмочка, який випадково перетворився на велику бурхливу річку.
Natomiast widzimy, że nowe domy są postawione, są postawione, które my też nowe domy są postawione, które w zasadzie proszą się o kłopoty.
З іншого боку, ми також бачимо, що зводяться нові будинки, які, по суті, напрошуються на неприємності.
Важливо також пам'ятати, що з водою не треба боротися, з водою треба навчитися жити, підкреслив Богдан Хойніцький, польський вчений, доктор сільськогосподарських наук, інженер, доцент університету наук про природу у Познані. Він також розповів про можливі наслідки стихії.
Negatywne Skutki to są zniszczenia w zasadzie w infrastrukturze i w
Негативні наслідки – це пошкодження в основному інфраструктури та будинків, житла.
Mówimy o ubezpieczeniach jako panacea na
Ми говоримо про страхування як про панацею від усіх проблем. Страхування – це спосіб зробити нещастя звичним явищем, але пам'ятаємо, що суспільство все одно заплатить за нього, чи то податками, чи то страховими внесками.
bo ubezpieczenia to sposoby na zmienienie nieszczęścia. Natomiast pamiętajmy, że to społeczeństwo czy to w podatkach, czy w składkach ubezpieczeniowych.
За це також платитимуть наші гаманці, так би мовити.
No to rozejdzie się po naszych, że tak powiem, portfelach.
Крім того, ті, хто дійсно зазнав втрат у багатьох випадках, будуть відновлювати нажите роками.
Natomiast oprócz tego, że się rozejdzie po naszych portfelach, to ci, którzy naprawdę stracili patrony, będą odbudowywać latami.
Коли ми говоримо про ці цінності, такі класичні матеріальні цінності і ті, які нам близькі. Але найбільше я боюся, що ми просто забудемо і продовжимо будувати і працювати в напрямку, такої боротьби з водою.
Mówimy o tych wartościach klasycznych, materialnych, które są bliskie.
З водою не треба боротися, з водою треба навчитися жити.
Natomiast ja najbardziej się obawiam, że my po prostu zapomnimy i będziemy
Ми пам'ятаємо, що лише тиждень тому ми мали справу з низьким рівнем води і посухою у багатьох місцях, а тепер це коливання в бік дуже високого рівня води.
budować, działać w kierunku takiej walki z wodą, bo z wodą nie należy walczyć, tylko z wodą trzeba nauczyć się żyć.
І відповідь проста: аби вирішити обидві проблеми, потрібно по-різному будувати утримання води в ландшафті.
Pamiętajmy, że jeszcze tydzień temu mieliśmy do czynienia w wielu miejscach zalanych dróg i z suszą.
І це, в принципі, те, що повинно змусити нас думати в такій категорії більш сталого розвитку, думати в довгостроковій перспективі і в певному сенсі готуватися до високої води.
No i teraz taka huśtawka w kierunku bardzo wysokich stanów wody, a odpowiedź jest prosta, żeby jedno i drugie rozwiązywać albo myśleć długofalowo i w pewnym sensie przygotować się na wysoką wodę.